Друзі, вітаю, у нас з'являється ще один Volkswagen Golf Plus на продаж на майданчику. Це сьомий рік випуску, 1.4 бензин. Нещодавно бачили, був у нас в продажі 5-го року і продався дуже швидко. Он, до речі, він стоїть. Ще не покидає межі нашого майданчику, але дуже скоро. І що хочу сказати, цей цікавіший. Цей маємо туманки спереду, там не було. Тут автомобіль вже стоїть на легкосплавних дисках красивих 16-го розміру. Гума Continental літня, також гарно встановлена. В автомобілі є несуттєві підкраси понизу дверей, тут парочки і кришка багажника трохи підфарбована. А так виглядає ну просто бомба. В ходу класний, парктроніки ззаду є. Стан автомобіля прекрасний, просто подивіться на стан багажника. Дивіться, тут у нас все як має бути. Тут у нас аварійний знак. Тут у нас повний набор з заводу, все на місці. Дивіться, тут іде з пінокомпресором, комплектація, домкрат, це фаркоп в автомобілі також є, аптечка, є викрутка, є навіть гачок, щоб знімати ковпачки з болтів на кольосних дисках. Тобто все в автомобілі є. Цей автомобіль побудований на базі Golf 5, але більше за кліренсом, більше за розміром в салоні. Шторочка тут у нас є. Для взагалі класна машина сама по собі. Автомобіль приїхав із Німеччини. Дивіться, стан дверної карти. Дуже уютненький. Салон текстиль, плюс синя стрічка, така красива. Автомобілі мають різні комплектації. Це у нас тур, чистесенький коврик, ковролін чистий. Так. Великі двері, висока посадка, місця в салоні багато. Стан реально класний. Повний електропакет склопідіймачів з підігрівом електрорегулювання дзеркал. Круїз-контроль, шкіряне кермо, 236 тисяч кілометрів оригінального пробіга, передні, задні туманки, штатна магнітолка, двозонний клімат-контроль, п'ятиступка механіка і сервісна книга на місці. Тобто це у нас чудово. Зараз продемонструю вам ще моторний отсек. По машинці зауважень таки нема. 1.4, 16 клапанів, все класно, все супер. Непогано їде. Звичайно, 1.6 буде резвіє, але в принципі для міста його достатньо. Тож така краса залишається на майданчику. І, друзі, будь-який момент часу ви можете прийти з 9 по 7 в будні дні, з 9 по 4 в суботу. І навіть в неділю цю ми вже будемо працювати з 10 по 3 годину. Можна завжди прийти, зателефонувати, забронювати, перевірити, покататися і врешті-решт купити цю красиву машинку. Тож чекаємо.